Вітаю вас, друзі! Хочу вам ще раз показати, як з легкістю можна знайти те чи інше відео у мене на каналі. Для початку знаходимо вкладку «Списки відтворення» і обираємо ту чи іншу тему, яка нам потрібна. Можливо, це буде якийсь розділ з певного предмету, як от, наприклад, алгебра 11 клас, розділ 1. А можливо, це буде взагалі весь підручник, як от, наприклад, алгебра 11 клас за Олександром Семеновичем Істером. Обирайте те, що вам необхідно. А також ви можете скористатися пошуком мого сайту «Математика Станіслав Дмитрович Вольвач». Там також всі теми розбиті по класах. От, наприклад, дивіться, є різні теми 5 класу, 6, 7 і так далі до 11 класу. Наприклад, переходимо за вкладкою 11 клас алгебра. Що ми тут бачимо? Бачимо, який вигляд має підручник. Ось ця кнопка – це посилання на всі теми відразу. Якщо натиснути на підручник, то ви зможете загрузити собі електронну версію цього підручника, або просто її переглянути на ваш вибір, навіть роздрукувати. А якщо натиснути на відповідний розділ, то відкриється відео з того чи іншого розділу на YouTube каналі. От, наприклад, ми відкрили 11 клас алгебра. І тут, відповідно, ви зможете передивитися всі теми, які вже відзняті в цьому розділі. Ну що ж, надіюсь, ви не забуваєте ставити лайки, писати приємні коментарі, це завжди приємно. Бажаю вам успіхів та гарного навчання. До зустрічі!
Розглянемо сьогодні з вами приклад на знаходження середини відрізка та на знаходження довжини відрізка. Отже, нехай у нас є дві точки. Точка М з координатами 4 та мінус 5 та точка N з координатами мінус 3 та мінус 1. Нехай маємо певну точку С, ось вона, з невідомими координатами x та y. Тому я намалював відрізок, нам не потрібно малювати декартову прямокутну систему координат. Нам достатньо намалювати відрізок, щоб розуміти суть задачі. Поставити точку С як середину, ось бачите штришки, це означає, що це дійсно середина. І позначити цю точку С, наприклад, координатами x та y.
І нам потрібно знайти координати точки С. Для цього є дуже проста формула. Потрібно додати, щоб знайти х, першу координату точки М до першої координати точки N та поділити це число на 2. Тобто запишемо 4 додати мінус 3 і розділити на 2. Насправді 4 додати мінус 3 – це те ж саме, що 4 відняти 3. Кому як зручно, так і виконуйте. Мені зручно через додавання. 4 та мінус 3 – це буде 1. В знаменнику 2. Або 1 друга, або ж якщо десятковим дробом 0,5. Як я це дізнався? Поділив 1 на 2. Або ж помножив і чисельник, і знаменник на 5. Далі знайдемо значення координати y. Давайте думати логічно. Якщо для того, щоб знайти значення координати x, ми додавали перші координати крайніх точок і ділили на 2, ніби середнє арифметичне, то з координатою y виконуємо точно те ж саме. Теж ділимо на 2, але додаємо y перший та y другий відповідно. І записуємо мінус 5 додати мінус 1. В чисельнику отримаємо мінус 6, а в знаменнику 2. Мінус 6 поділити на 2 – це мінус 3. Таким чином, ми з вами можемо вже записати координату точки С, яка є серединою відрізка МН. Перша координата – це завжди по х, 0,5 або 1 друга, як ви записали, а друга – мінус 3. А далі давайте згадаємо, як знаходити довжину відрізка МН. Звичайно, що ми маємо ті ж самі точки М та N, і нам потрібно знайти відстань між ними. Я позначу ось так знаком запитання. Відстань часто записую через модуль. У вас поки що в книжках має бути без модуля це значення. Але пам'ятайте, що відстань – це число завжди додатнє. Дорівнює. Спочатку давайте нагадаю вам формулу. Корінь квадратний. А під коренем ви записуєте в дужках x1 відняти x2 або навпаки. Немає ніякої різниці, тому що все одно підносимо до другого степеня. Додати y1 відняти y2 і до квадрату. Зверніть увагу, що ми х віднімаємо від х, а y від y. Дорівнює. Підставимо наші значення. А які у нас значення x1, x2 та y1, y2? Все дуже просто. Нехай точка М – це перша точка, а тому x1, y1 – це її координати.
Тоді, відповідно, координати другої точки N будуть x2 та y2. Таким чином, дивіться уважно на наші координати та підставляємо корінь квадратний з x1 відняти x2. Наприклад, 4 відняти мінус 3. Але якщо ви запишете ось так, це буде невірно. Тому що у нас мінус 3. Беремо в дужки і записуємо мінус. Для тих, хто вже краще знає ці приклади, можете записувати відразу плюс. Адже ви знаєте, що мінус на мінус це буде плюс, якщо два знаки підряд маю на увазі. До другого степеня додати, та ж сама ситуація, мінус 5 і мінус 1. Тому мінус 5 відняти мінус 1. Закриваємо другі дужки до другого степеня. Тут з кількістю дужок будьте дуже уважні. Дорівнює. Далі використовуємо те правило, про яке я щойно розповідав. Корінь квадратний. Далі в дужках 4 мінус мінус 3 це буде 4 додати 3 до квадрату. Потім додати. Мінус 5 мінус мінус 1 це мінус 5 додати 1. І до квадрату. Закриваємо корінь квадратний. Ось дивіться, завжди закриваю, коли він закінчився. Дорівнює. Тепер додамо те, що в дужках. Корінь квадратний з 4 та 3 це буде 7. Я не поспішаю підносити, хочу, щоб ви все зрозуміли. До другого степеня додати мінус 5 додати 1 це те ж саме, що 1 відняти 5. Як зручно, так і робіть. Це буде мінус 4 до другого степеня. Дорівнює. Корінь квадратний. 7 у другому степені це 49. Мінус 4 у другому степені мінус зникає, тому що степінь парний, а 4 у другому степені це 16. І нарешті дорівнює корінь квадратний з. Додайте 49 та 16. Скільки ви отримаєте? 65. Чи існує корінь квадратний із 65? Звичайно, що не існує. А це означає, що так і залишаємо. Звичайно, якби ми могли винести якийсь множник з-під знака кореня, ми б це зробили. Але 65 розкладається на такі числа, як 5 та 13. А це прості числа, тому немає ніякого сенсу розкладати його на множники. Отже, довжина відрізка МН ось така, корінь квадратний із 65. Якщо вам потрібне приблизне значення, ну тоді це приблизно значення 8 і ще там трішечки. Приблизно 8, тому що 8 у другому степені це 64. Але якщо в задачі не сказано заокруглювати, то так і залишайте корінь квадратний із 65. Ну що ж, друзі, як завжди, дякую вам, що переглянули дане відео. Обов'язково підписуємось на канал та на той канал, що є в описанні, ставимо палець вгору та пишемо приємні коментарі. До зустрічі!